Шановні краяни, як ніколи раніше, сподівання на краще, а головне на мир в Україні, ми пов'язуємо з новим 2015 роком. Згадуючи рік минулий, розуміємо, як багато подій, яких вистачило б на десятиліття, вмістило 365 непростих днів 2014 року. Згадаймо лише Майдан, який змінив хід історії, змінив українців, об'єднав націю. Цей рік уже історія. Анексія Криму, випробовування воєнними діями на сході України об'єднали нас у милосерді, у розумінні ціни нашої свободи, у бажанні захистити і зберегти цілісність країни, зміцнити її обороноздатність та економіку. Рік, який минув, влаштував серйозну перевірку на дієздатність. Новий рік, незалежно від віку людини, свято найзаповітніших мрій. Вони в усіх різні, але цього року є одна спільна – мир в Україні. Ми віримо, що так буде. Ми молимося за це. Бажаємо в новому році кожній українській родині оптимізму, здоров'я, добробуту, благополуччя, тепла вашим домівкам, сонця душі. Нехай з далеких доріг повертаються додому живими і неушкодженими всі, кого ви любите, хто дорогий вашому серцю. Бажаємо вам, шановні друзі, залишатися патріотами, жити на власній землі, у вільній, незалежній, єдиній Україні. З Новим роком!
Божий син днес народився, з неба він до нас знизився, з діви пречистої, непорочної воплотився, з діви пречистої, непорочної воплотився. Три царі прийшли зі сходу, і царю всего роду золото, ладан, миро принесли все щиро Богу в дари. Золото, ладан, миро принесли все щиро Богу в дари.
Спас зійшов мир просвітити і всіх грішних відкупити з лютої вражої неволі вічної відвернути, з лютої вражої неволі вічної відвернути. Тож ми Спаса величаймо і всі разом прославляймо. Кожна я людина перед ним коліна най преклонить, кожна я людина перед ним коліна най преклонить.